Снятинщина – особливий район Івано-Франківщини, адже саме тут найбільші площі садів в області. Самі ж яблука – це надзвичайно цінний дієтичний і лікувальний продукт. Учені стверджують, що цей фрукт заспокоює нерви та поліпшує роботу мозку. Своїми лікувальними властивостями з давніх давен славилися і снятинські яблука. У час перебудов вдалося зберегти насадження, і нині садівництво в районі процвітає та розвивається.
Спожитий плід – відтермінований візит до лікаря. Більше двохсот шістдесяти компонентів зараз вивчені необхідні сполуки, амінокислоти, мікроелементи у яблуку. Яблуко не вивчене до цих пір до краю. Взяти одне тільки зернятко, кілька зерняток спожитих, особливо шкірочкою, вони задовольняють потребу дорослої людини в йоді.
На фестиваль завітали перші особи області: голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк та голова обласної ради Олександр Сич привітали снятинців з визначною подією.
Відкриття фестивалю ще й «Покутське яблуко» говорить про те, що на Снятинщині відкривається, відновлюється така сфера, як виробництво яблук, фруктів.
Сьогодні Снятинщина вносить дуже хороший вклад у прекрасну прикарпатську традицію вшанування свого рідного. В кожному районі є свій фестиваль. Шануємо не тільки вишиваночку, не тільки нашу вберу, не тільки пісню, не тільки наших письменників, поетів, але шануємо і наше яблучко.
Для гостей фестивалю снятинські кондитери підготували солодкий сюрприз – величезний яблуневий пиріг. Стравами з яблук пригощала і кожна сільська рада Снятинщини. А забавляли відвідувачів першого районного фестивалю «Покутське яблуко» співами та танцями.